Ось вам ідеальне рішення для подрібнення соняшникової палки для невеликих господарств. Напівпричіпний трьохметровий коток-подрібнювач для тих, у кого невеликі посівні площі. За рахунок того, що дишло повністю з'ємне, ви зможете його використовувати навіть на городах за рахунок навісного агрегатування з трактором. На більших площах ви зможете працювати у причіпному варіанті через дишло. До поля транспортується в навісному положенні. Ширина захвату три метра, вага з пустим барабаном сімсот кілограмів. В барабан вміщається сто літрів води. Для більш жорсткої конструкції концевики під підшипники тримає суцільна труба з розпорками всередині барабану. Ножі в шахматному порядку, товщина ножа десять міліметрів. Має захисний кожух. Ну і ціна. Вона дуже адекватна, як для такого виконання. Є в наявності. Хто бажає замовити, контакти на екрані. Дякую за увагу.